Огляд на складний ніж із дамаської сталі, моделька Beak. Ніж Beak – це в першу чергу складний ніж з класичним дизайном, надзвичайно стильним при цьому. У нас тут по габаритах сто вісімдесят п'ять міліметрів загальної довжини, вісімдесят по клинку, три і два товщини і сто сорок грамів ваги, що немало. При цьому він є в двох варіантах. Зараз у мене в руці саме з дерев'яним руків'ям, і також є ось такий от варіант з акриловими накладочками. По сталі це у нас ві джі десять в Дамаску. Класно виглядає, завжди тут, до речі, прикольно, що в кожному ножі візерунки будуть відрізнятися. Ну, це, звісно, Дамаск. Дамаск має таку особливість. Два однакових ножа не існує. По осьовому вузлу є підшипники, також є замок Liner Lock. Ніж працює плавно, можна відкривати як через отвір в лезі, так і через плавничок. При цьому він чітко фіксується, ніяких сумнівів в роботі цього лайнер-локу у мене немає, він не заходить задалеко і дуже-дуже зручний, так як він виступає з лівої накладки і легко зачіпається за великий палець. Також присутній отвір для темляка, і що класно, в дизайні використовується у нас тут сталь в плані на руків'ї. Бачите, ось тут є полірований елемент. Він з акрилом не так цікаво, як на мою думку, виглядає, а от саме з деревом він зовсім грає іншими вже фарбами. Також є ось такий ребристий бекспейсер, який теж зручно лягає в руку. І той самий плавник доповнює руків'я і створює цим самим таку гарду, яка буде захищати при різних прямих рухах, при різних проколах ваш вказівний палець від зісковзування на ріжучу кромку. По якості збірки ніяких питань немає, навіть при тому, що це дерево, воно досить гарно підігнано, немає ніяких зайвих зазорів тут. Тримається воно при цьому на двох гвинтах, і один гвинт тримає ще саме нержавіючку нашу. Також відразу з ножем вже отримуєте ось такий от нав'язаний маленький темлячок з екошкіри. Якщо ж вас зацікавив цей ніж і ви бажаєте його придбати собі або комусь в подарунок, тоді можете робити це через наш сайт або написавши нам в повідомленні.